Літній графік руху поїздів на Південній залізниці зазнав незначних змін порівняно із минулим роком. Залізничники кажуть, розклад та кількість машин, визначені ще перед Євро дві тисячі дванадцять, є оптимальними. Втім, кілька складів усе ж таки додали і кілька прибрали.
Добавились вагони на Москву, добавилися вагони на Владивосток. Є прицепні вагони, крім поїзда Полтава-Сімферополь, і ще до Сімферополя, наскільки це, наскільки є попит, так? І на заявки груп, якщо групи тридцять і більше людей,
Потрапити до західних міст України й досі важче, ніж до інших куточків держави. Приміром, потяг Харків-Ужгород оминає Полтаву. Але на полтавській залізниці кажуть, проблему можна вирішити, якщо доїхати до столиці і вже там сісти на потрібний потяг. Майже не змінився і графік руху приміських складів. Із південного вокзалу, як і раніше, відправляється сорок шість машин, із київського – вісім. Щодо розцінок на квитки, тут усе без змін, як на міжміських, так і на обласних напрямках. Щоправда, змінилася процедура купівлі квитків. Тепер оформити їх у касі можна, лише вказавши ім'я та прізвище пасажира. Його впускають у вагон, якщо він пред'являє документ, що засвідчує особу. Не лише паспорт, а й водійські права, студентський квиток та навіть посвідчення біженця. Особисті дані на ньому мають співпадати із даними на квитку.
що якщо ви хочете замовити попередньо по інтернету, ви замовляєте без фамілії, хто буде їхати. І тільки коли ви вже конкретно приходите в касу, ви ж можете ще передумати, відмовитися від замовлення. І тільки як ви приходите конкретно в касу брати квиток, тоді ви повинні пред'явити документ.
У дирекції залізничних перевезень пояснюють, введення таких правил – вимушений крок. Це нововведення не дає скуповувати багато квитків на популярні залізничні маршрути для спекуляції.